Привіт, друзі! Сьогодні ми поринемо в світ новинок косметики, які просто не можна пропустити. Я знайшла деякі справжні скарби, які вже викликають захоплення у всіх. Ти готова дізнатися, що цього тижня пропонують нам бренди? Підготуйся, буде дуже цікаво. Chanel представив лімітовану колекцію. Вона натхнена культовими ґудзиками, які завжди були важливим елементом у модних колекціях дому Chanel. У лінійці чотири палітри, разом шістнадцять відтінків, створених для колекціонування. Тіні дозволяють створювати як класичні елегантні образи, так і більш сучасні, сміливі комбінації. Формули зберігають якість Chanel, насичені пігменти, легке нанесення та тривала стійкість. Це поєднання модної спадщини і декоративної косметики, яке робить продукт не лише практичним, але й колекційним. Fenty Beauty продовжує грати на межі між макіяжем і доглядом. Нові праймери працюють як подвійна формула і фіксують макіяж, і доглядають за шкірою. Версія Mattifying плюс Blurring призначена для тих, хто бореться з жирним блиском. Вона згладжує текстуру і тримає обличчя матовим до дванадцяти годин. А Hydrating плюс Plumping створений для сухої шкіри, дає ефект свіжості, робить шкіру більш пружною і при цьому так само продовжує стійкість макіяжу. Обидва праймери містять натуральні екстракти, чия, кленовий сік та лаванду. Це один із небагатьох випадків, коли праймер справді працює як догляд, а не лише база під тон. Hourglass анонсує запуск своєї найбажанішої колекції року. Вона з'явиться спочатку лише на один день у застосунку Sephora, а вже наступного дня на сайті бренду. Чим особливо? По-перше, це завжди лімітована серія, яка зникає з продажу за кілька днів. По-друге, у бренду репутація створювати формули з унікальними текстурами. Їхнє світло в пудрі вже стало легендою. Тож нова палетка – це одночасно інструмент для макіяжу і предмет бажання для колекціонерів. Очікується, що вона отримає не тільки нові відтінки, а й оновлений дизайн. Dior повертає один із своїх найбільш культових продуктів. Улюблений багатьма візажистами та інфлюєнсерами хайлайтер тепер виходить у п'яти гармоніях, які поєднують нові та класичні відтінки. Особливість – різні типи фінішів – від делікатного перламутру до яскравого металевого блиску. Його можна використовувати як топер на тон чи рум'яна, а можна наносити самостійно для ефекту сяйва без макіяжу. Це палетка, яка буквально створює Backstage Glow, той самий ефект шкіри зі знімального майданчика модного показу. Для Dior це повернення до витоків професійної лінії, але з оновленими сучасними акцентами. Найбільший запуск у категорії тону для бренду Natasha Denona. Це гібрид макіяжу і догляду, розроблений з американськими пігментами, корейськими технологіями та італіянською формулою. Фініш друга шкіра без складок з ефектом розмиття та стійкостю до вісімнадцяти годин. Але головна особливість – активні інгредієнти. Бамбук і мікроводорості контролюють жирність, виноград зволожує і бореться зі старінням, жасмін освітлює пігментацію, а білий чай зміцнює бар'єр. Доступний у п'ятдесяти двох відтінках із самофіксуючою текстурою. Цей тональний крем одночасно працює як макіяж і як догляд. Ідеальний приклад формули нового покоління.
Louis Vuitton офіційно розширив свій всесвіт у категорію краси, представивши першу колекцію макіяжу у співпраці з легендарною візажисткою Пат Меграт. Це стратегічний запуск, що поєднує спадщину дому з сучасною б'юті-естетикою. Колекція включає палітру тіней для повік, створений для універсального використання на будь-якому тону шкіри, лінійку помад та дизайн з акцентом на фірмовий монограмний стиль, що перетворює косметику на колекційні предмети. Кампанія об'єднує глобальні образи краси і індивідуальності. Пат Макграт підкреслила, що ця колекція створена для того, щоб підходити кожному, незалежно від відтінку чи типу шкіри. Це глобальна стратегія Louis Vuitton формує б'юті-лінію як продовження моди, де колір і текстура стають новою мовою самовираження. Gisou, побудований на мідовій спадщині, запускає Styling Cream. Формула поєднує п'ять ключових функцій: фіксація, зволоження, термозахист, контроль та сяйво. Клінічно доведено, що засіб забезпечує стайлінг пам'ять до трьох днів, зберігаючи укладку без обтяження. Легка текстура без склеювання волосся виділяє продукт серед класичних стайлінг-кремів. Gisou робить акцент на натуральності та багатофункціональності. Один продукт замінює кілька, що відповідає потребам сучасного користувача в ефективності та мінімалізмі. На сьогодні це все. Сподіваюся, що ви знайшли щось цікаве для себе. Якщо ці продукти вас зацікавили, не забувайте залишати свої враження в коментарях. І, звісно, підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше новинок у світі краси. А ми зустрінемося вже зовсім скоро. Всім пока-пока!